На півдні Франції розбився пасажирський літак Airbus A320 компанії Germanwings, яка є дочкою німецької компанії Lufthansa. Лоукост здійснював рейс з Дюссельдорфа в Барселону. На борту перебували 142 пасажири і 6 членів екіпажу. Французька влада підтвердила загибель усіх пасажирів та екіпажу літака. На ньому перебували, зокрема, 16 школярів і два вчителі з німецького міста Хальтерн, які їздили в Іспанію за програмою шкільного обміну. Представники авіакомпанії Germanwings заявили на прес-конференції, що серед загиблих у катастрофі 67 німців. Віце-прем'єр Іспанії Сорая Саенс де Санта-Марія у свою чергу повідомила, що у літаку перебували 45 осіб з іспанськими прізвищами. За словами державного секретаря з питань транспорту Франції Алена Відаля, сигнал тривоги надійшов о 10 годині 47 хвилин за місцевим часом, після чого невдовзі і сталася авіакатастрофа. Він також повідомив про точне місце трагедії, яка сталася неподалік від французького міста Прат у департаменті Альпи Верхнього Провансу. Згідно з інформацією рятувальників, які прибули на місце катастрофи, літак зіткнувся з гірським масивом на висоті 2000 метрів над рівнем моря, довкола якого виявлено багато його уламків та тіла пасажирів і членів екіпажу. Президент Франції Франсуа Оланд повідомив, що його країна докладе усіх зусиль разом з іспанськими та німецькими колегами, аби допомогти розслідувати трагедію. За жахливим збігом обставин у Франції з офіційним візитом перебуває король Іспанії Філіп VI.
Germanwings vient de s'écraser au delà des lignes près de Barcelone.
Це велика трагедія. Ми дізнаємося всі подробиці і причини того, що сталося, і ми негайно надамо їх відповідним органам, в тому числі іспанським і німецьким, а також сім'ям загиблих.
Cet avion faisait le trajet entre la ville de Barcelone et la ville de Düsseldorf. Il y avait 140 personnes à bord.
Це горе, яке сталося на нашій землі, і нам треба його пережити.
Les conditions de l'accident, qui ne sont pas encore
Це перша масштабна авіакатастрофа у Франції більш ніж за 16 років після краху «Конкорд» в липні 2000 року. Вона також перша і для Germanwings в її історії. Авіакомпанія існує з 1997 року. Літак, що розбився, був одним з найстаріших у парку Germanwings.